Серце кожного чоловіка та жінки було створено перемагати в ініціативах та прагненнях у всіх життєвих ситуаціях. Отримайте духовні настанови та навчання, які гарантують кожному віруючому перемогу за будь-яких обставин. Ця базова серія проповідей зосереджена на силі віри. Дізнайтеся, як застосовувати свою віру, опираючись на Писання. Розвивайте наповнене вірою серце та майте віру в Бога і перемагайте. Підходьте до цього як до головної програми підготовки, яка споряджає вас для перемоги.
I know my God has made the way for me. I know my God has made the way for me.
Отче, ми любимо Тебе. Ми так шануємо Твоє Слово, ми беремо Твоє Слово. Допоможи нам, Господи, і навчай нас, як залишатися непохитними у вірі і стояти на Слові Божому день у день, рік у рік, щоб ми ніколи не відійшли від нашої віри, щоб ми ніколи не захиталися в нашому покладанні на Тебе, ніколи не відійшли від наших вірувань. Ми молимося, щоб кожен віруючий міг чути, надприродно чути, щоб ми отримали глибину і повноту того, що Ти хочеш нам дати у цей час. І ми очікуємо. Господи, якщо ми скривдили когось, ми просимо Тебе простити нам. Ми ходимо в любові. Ми прощаємо кожній людині, кожну кривду. Ми усуваємо це зараз з нашого шляху. І ми вільні люди. Ми прощаємо, якщо маємо щось проти когось. Ми не хочемо, аби щось стояло між нашим прийняттям відкриття, сили і Твого помазання цього тижня. І ми дякуємо Тобі за це. Ми ходимо в любові. Якщо ми зробили щось, що нам потрібно змінити або виправити перед іншими, порозмовляти з ними, відкрий це нам, Господи, ми це виправимо. Навіть якщо їх немає тут, на цьому служінні, ми виправимо це, коли повернемось додому. Тому що ми хочемо мати повноту Духа Божого на цьому місці цього тижня. І ми вивільняємо нашу віру про Твою досконалу волю. Отже, сьогодні ми будемо підвищувати свою кваліфікацію в питаннях віри. У посланні до Євреїв одинадцять один сказано: «Віра – то здійснення». Отже, ми знаємо, що віра приносить здійснення у наше життя. Алілуя. А без віри, говорить Писання, неможливо догодити Богові. Це неважко збагнути. Якщо у вас немає віри, ви не догоджаєте Богові. О, Глорія, це про мене? Ні.
Це просто істина.
He wants you to be a receiver, and you can't receive if you don't have faith.
Бог не задоволений, коли ви не можете прийняти. Він хоче, щоб ви приймали. А ви не можете прийняти, якщо у вас немає віри.
He wants to bless you. The blessing comes by faith.
Він хоче благословити вас.
That's the way you got born again. It's the way you received the Holy Spirit.
Благословення приходить вірою. Саме так ви народилися згори.
That's the way we increase in, in financial things and the way we receive what we need, our clothes, our home, a car to drive, a new car to drive.
Саме так ви приймаєте Духа Святого. Саме так ми примножуємося у фінансових питаннях. І тому, як ми приймаємо необхідне, наш одяг, наш будинок, машину, нову машину.
You know, you can get new cars by faith. Glory to God.
Ви знаєте, що можна отримати нову машину вірою?
We didn't experience that for a little while, but we sure did like it when we got there.
Ми вже деякий час не мали такого досвіду, але нам це дуже подобалося.
All right, and so faith is substance.
Гаразд, отже, віра – то здійснення.
Now, now faith is substance.
В посланні до євреїв одинадцять один сказано: «Віра – то здійснення».
Hebrews eleven one says faith is substance. So without faith, there's no substance. There's no, no tangibility out here in this natural world we live in.
Тобто без віри немає здійснення. Немає нічого, що ми могли би торкнутися у цьому природному світі, в якому ми живемо.
There, before you released your faith to be born again, there was no new spirit on the inside of you.
До того, як ви вивільнили свою віру про народження згори, усередині вас не було ніякого нового духу.
But in faith, you are created new.
Але вірою ви створили новий дух.
There's substance of a new spirit that's created in the image of God on the inside of you.
Існує сутність нового духа, створеного на образ Божий всередині вас.
So here's, here's what some things the uh, Scripture says about faith.
І ось певні речі, які Писання говорить про віру.
Romans ten seventeen, this is how faith comes.
Послання до Римлян десять сімнадцять.
We know this, but let's look it up and read it.
Саме так приходить віра. Ми знаємо це місце, але давайте відкриємо і прочитаємо його.
So then, faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Тож віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
So then, believing comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Отже, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
How do you get faith to be healed?
Як ви отримаєте віру для зцілення?
You hear the Word of God concerning God's will for you to be healed.
Ви чуєте Слово Боже про волю Божу для вас бути зціленими.
You receive it.
Ви приймаєте його.
If you want to get healed, you take it.
Якщо ви хочете бути зціленими, ви берете його.
You say, that's mine, I have it. Or if you want to stay in unbelief, you say, I don't believe that.
Ви говорите: це моє, я це маю. Або якщо ви хочете залишатися у невір'ї, ви говорите: я не вірю цьому, і залишаєтеся хворими.
And you stay sick. If you take it, you get healed. To me, it's a no-brainer, but you know, you make your own decision.
Якщо ви берете його, ви зціляєтеся.
So, uh, faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Як на мене, збагнути це неважко. Але знаєте, ви приймаєте власне рішення. Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
So we know that if we want faith, and this is true of keeping your faith strong after you become a believer, you have to spend time in the Word.
Звідси ми знаємо, якщо ми хочемо мати віру, і це так само стосується, якщо ви хочете зберегти свою віру сильною.
I spend time in the Word every day, and I have for many, many years.
Після того, як ви стали віруючим, потрібно проводити час у Слові Божому.
I spend time in prayer every day, and I have for many, many years.
Я щодня проводжу час у Слові Божому.
Why? Because I want to be victorious.
Я роблю це багато-багато років.
Faith is the victory that overcomes the world.
Я щодня проводжу час у молитві, і я роблю це багато-багато років.
To have faith, I have to stay in the Word of God. I have to keep my words right.
Чому? Тому що я хочу бути переможною.
If you want to know where you are in your spiritual life, just listen to your words.
Віра – то перемога, що перемогла світ. І щоб мати віру, потрібно перебувати у Слові Божому.
If you're always complaining, talking about being broke, being sick, can't pay your bills, you're not in faith.
Мені потрібно зберігати свої слова правильними. Якщо ви хочете знати, на якому рівні ви в своєму духовному житті, прислухайтеся до своїх слів.
But then on the other hand, if you're saying my needs are met according to his riches and glory by Christ Jesus, I believe every bill is paid.
Якщо ви завжди скаржитеся, говорите про те, що ви бідні, хворі, не можете оплатити свої рахунки, тоді ви не в вірі.
I, I, I stand on the Word of God. I rebuke debt.
Але з іншого боку, якщо ви говорите «мої потреби задоволені за його багатством у славі у Христі Ісусі, і я вірю, що кожен рахунок оплачений, я стою на Слові Божому, я забороняю боргам».
Why be in debt when you don't have to be? And you don't have to be if you're a believer. Glory to God. You can get those bills paid. Yeah, but you know how much I owe. I know how much we owe. But it works. Faith works. Hallelujah.
Навіщо бути в боргах, коли ви не повинні в них бути?
Glory to God. And I'll tell you the truth.
Ви не повинні в них бути, якщо ви віруючий, слава Богу.
Ken and I have suffered no lack for all these years of any good thing because we could not believe the, uh, the, the manifestation of faith.
Ви можете виплатити ці векселі. Так, але ви не знаєте, скільки я заборгував. Я знаю, скільки були винні ми, і в нас це вийшло.
God's no respecter of person.
Віра спрацювала.
He will put it, he will help you if you'll open the door to faith.
І я скажу вам правду. Всі ці роки ми з Кеннетом не страждали від жодної нестачі у жодному добрі, тому що ми могли вірити у Слово Боже про виявлення віри.
But, you know, it's kind of, you put yourself in position to say, like we did back at when we were just learning how to get out of debt without ever And that was, that was the Lord told us to do.
Бог не зважає на особу. Він допоможе вам, якщо ви відчините двері для віри. Але, знаєте, ви готуєте себе до того, щоб сказати, як це зробили ми, коли вчилися виходити з боргів.
We never believed for a new car, and then the next morning it was in the driveway.
Ми більше ніколи не будемо брати гроші в борг.
I'm not saying that can't happen. I'm just saying it never did happen to us.
Саме так нам сказало робити Слово Боже.
Maybe it'll happen to you. So what did we have to do? Well, we had to stand by faith.
У нас не було такого, що ми одного вечора повірили про нову машину, а наступного ранку вона стояла у нас біля дому.
We had to take the Word of God, believe we receive it, and not be moved off of the fact that we have believed for a new car.
І я не хочу сказати, що таке не може трапитися. Я лише скажу, що цього ніколи не бувало з нами.
And we thank you for it. We So then we would just thank the Lord. Lord, thank you for thank you.
Можливо, це станеться з вами. Що нам потрібно було робити?
Thank you. We wouldn't speak anything any different.
Нам потрібно було стояти вірою.
We wouldn't think anything any different.
Потрібно було брати Слово Боже і вірити, що ми приймаємо його, і не вступатися з того факту, що ми повірили про нову машину.
Correct our thinking, correct our speaking, stand. And that's the way, whether it was a thousand dollars, thousand dollars, a hundred thousand dollars, a million dollars, that's the way that God has proven to us that works.
І ми дякуємо тобі за це, ми приймаємо це, і тоді ми просто дякуємо Господу. Господи, дякуємо тобі за нову машину, дякуємо тобі, дякуємо. І ми не говорили нічого іншого, ми не думали ні про що інше. Ми виправляли наше мислення, виправляли наші слова і стояли.
When you're on television all over, everywhere, every month there's big bills in every month.
Саме так це було. Чи мова йшла про тисячу доларів, десять тисяч, сто тисяч чи один мільйон. Саме так Бог довів нам, що це спрацьовує.
And I'm just saying that to let you know that whatever your deal is, God can handle it.
Тому що, знаєте, коли вас показують по телебаченню по всьому світу, це дорого коштує. Щомісяця приходять великі рахунки.
If you'll just give him what it takes, and that's faith.
Щомісяця. І я кажу це, аби ви знали, якою би не була ваша проблема.
Faith hears the word.
Бог може зарадити, якщо ви дасте йому необхідне.
Faith believes it, receives the word. Let's read that scripture in uh, Mark eleven.
А саме віру. Віра чує Слово Боже.
This is the famous, this is the one we learned faith from.
Віра вірить, що приймає Слово Боже. Почитаємо це місце Писання з одинадцятого розділу Євангелія від Марка.
Have faith in God. For I'm telling you the truth.
Це відоме місце Писання, але з нього ми дізналися про віру.
I say unto you that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Майте віру Божу. Істинно кажу вам, як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так.
Therefore I say unto you, so Jesus is working it now on us, what things soever you desire when you pray.
Тому кажу вам. Ісус показує, як діє цей принцип нам. Все, чого ви будете просити в молитві.
Jesus says this to you, what things soever you desire when you pray, believe that you receive them and you shall have them.
Ісус говорить це вам. Все, чого ви будете просити в молитві. Вірте, що одержите. І буде вам. Що він говорить?
Все, чого ви бажаєте, все, чого ви будете просити в молитві, беріть це, коли молитеся.
Whatever you desire, whatever you desire when you pray, take them when you pray.
Беріть це.
Take it. I take that.
Я беру відповідь на цю ситуацію.
I take my healing.
Я беру своє зцілення.
I take that home. I take whatever it is I need.
Я беру цей будинок. Я беру все, що мені потрібно.
I take my children born again.
Я беру народження згори своїх дітей, їхнє служіння Богові.
Take it when you pray. That's what receive means, is to take. If you get that, if you get that key to your praying, things will change.
Беріть це, коли ви молитеся. Ось що означає одержати, брати. Якщо ви збагнете це, якщо ви зрозумієте цей ключ до вашої молитви, все зміниться.
Remember that receive is to take. You know, now we, we kind of think receive, and we don't think about it being so much a, an aggressive thing as you know, we take it.
Пам'ятайте, що одержати, приймати означає брати. Знаєте, ми не вважаємо слово «одержати» як таким наполегливим, як слово «брати».
If you give me a gift, I receive it. But then if I take it, well, that's...
Якщо ви даєте мені подарунок, я приймаю його. Але якщо я беру його, це щось зовсім інше.
Well, when we're dealing with the devil, he's not giving us a gift.
Коли ми маємо справу з дияволом, він не дає нам подарунок.
He's endeavoring to kill, steal, and destroy.
Він намагається вкрасти, вбити і знищити.
And so we don't take what he says.
Тому ми не беремо того, що він говорить.
We take what God says.
Ми беремо те, що говорить Бог. Ми приймаємо те, що говорить Бог.
We receive what God says, and we believe it.
І ми віримо цьому.
We, uh, and we, here's the key now.
І ось у чому ключ.
Here's what you have to do.
Ось що вам потрібно робити.
And this is what a lot of people don't get this part.
Багато людей не розуміють якраз цього.
Look at the saying in there.
Зверніть увагу на слово «скаже».
Whosoever shall say and not doubt, shall, uh, uh, but and believe those things which he saith.
Як хто скаже і не буде сумніватися, але буде вірити, що так станеться, як сказав, ви повинні дійти до цього відкриття, що я отримую те, що кажу.
You've got to come to a revelation that I'm, I'm getting what I'm saying. Whatever I say, that's what I have.
Все те, що я кажу, те я і маю.
That's the truth.
І це правда.
I mean, not, not based on the Word of God necessarily, even bad things.
І не обов'язково тільки те, що ґрунтується на Слові Божому.
You continually say, I'm, I'm just afraid that I'm gonna get sick and, and die young.
Навіть погані речі. Якщо ви постійно говорите «я боюся, що я захворію, помру молодим», «я боюся, що в мене буде рак», «я боюся автокатастрофи», «я просто боюся».
I'm afraid I'm gonna have cancer. I'm afraid car wreck. I, I, I'm just afraid. What would that be? That would be the opposite of saying, the Lord watches over me.
Що це таке? Це абсолютно протилежність словам «Господь завжди пильнує про мене».
I'll never be sick another day in my life.
Я більше ніколи не буду хворіти.
The Lord is keep me when I go to town.
Господь і його ангели стережуть мене, коли я виїжджаю в місто.
Lord, bless my Jesus over Thank you for safety.
Господи, благослови мою машину. Я прикликаю кров Ісуса над цією машиною.
So, we, you know, we need to not be lazy about these things.
Дякую тобі за безпеку. І знаєте, ми не повинні лінуватися у цих питаннях.
Act on the Word of God.
Ми повинні бути наполегливі, діяти за Словом Божим.
Jesus is saying, who's the he that believes those things.
Ісус говорить, той, хто вірить, що так станеться, як сказав.
See, now, now that's plural. To me, that's saying you got to get to where you know your words have the power to open the door or shut the door to the devil.
Для мене це означає, що вам потрібно знати, ваші слова мають силу відчиняти або зачиняти двері перед дияволом. Мої слова мають силу відчиняти або зачиняти двері перед Божою силою, Божою дією у моєму житті.
My words have power to open the door or shut the door to the working of God in my life. If I speak things against faith, I'm opening the door to the devil.
Якщо я говорю щось всупереч вірі, я відчиняю двері перед дияволом.
If I speak things in line with what God says and for my deliverance, I'm opening the door for the angels to
Якщо я говорю те, що узгоджується з Божим Словом і з моїм визволенням, я відчиняю двері, щоб Божі ангели визволяли мене, захищали мене.
It's our mouth.
Справа у наших устах.
It's this thing right here.
Ось цей отвір, ось тут, пов'язаний з усім, що відбувається в нашому житті.
This thing right here is connected to all the things that happen in your life.
Чому?
Why? Because out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
Бо чим серце наповнене, те говорять уста.
So you get your heart full of the Word of God, and it makes your mouth right.
Отже, наповнюйте своє серце Словом Божим, і воно зробить ваші уста правильними.
That's the only way your mouth will get right, is to get the Word in you in abundance.
Тільки так ваші уста можуть стати правильними, коли ви вкладаєте в себе Слово у повноті.
And then you can say right. So what do you do? Well, you, you do what we did.
І тоді ви можете говорити правильно.
You study. You listen. Uh, we, we got Brother Hagin's teachings, and we listened to them, and we that's how we learned these things.
То що вам робити? Робіть те, що робили ми. Досліджуйте Слово, слухайте його.
We, we heard that tape, Confession Brings Possession.
Ми брали проповіді брата Хейгіна, і ми слухали їх, саме так ми довідалися про це.
All those things, you can have what you say, and we preached it, and we got it, and hallelujah, it worked.
Ми чули проповідь «Сповідання приносить володіння» та інші хороші проповіді, що ви можете мати те, що говорите.
And you can't ever let up.
Ми проповідували це, і ми це отримували.
Then you, you, you stay in the Word of God.
І це спрацьовує.
You need Word every day.
Ви ніколи не повинні це відпускати.
You, you put that Word in your eyes and your ears, and every day let it correct you.
Залишайтеся у Слові Божому. Вам потрібне Слово Боже щодня.
Here's how you, you get to a place, then you, you've got it.
Ви вкладаєте це Слово у свої очі, у свої вуха, і щодня дозволяєте йому виправляти вас.
You know, you get you a new car, then you have to tune it every once in a while.
Саме так ви досягаєте мети.
Well, in this, we, we get that faith, but we have to stay in tune with the Word of God.
Але потім ви маєте це. Знаєте, ви отримуєте нову машину, але час від часу вам потрібно підлаштовуватися.
Stay there. You can't be saying negative stuff.
Ми маємо цю віру, але ми повинні залишатися налаштованими на Слово Боже.
I'm afraid I'm, I'm gonna get cancer. My mother died of cancer. My, my father died of cancer.
Ми не можемо говорити негативні речі.
Everybody in my family had cancer, and I'm afraid I'm gonna be next.
Боюся, я захворію на рак. Моя мама померла від раку, мій батько помер від раку.
I'm afraid you are too.
У всіх родичів моїх був рак, боюся, я буду наступним, і я боюся, що ви будете наступним.
So don't take it. Say, I don't care what happened to anybody else.
Тож не беріть цього.
I believe the Word of God, and I rebuke the curse of cancer off my family and off my body.
Скажіть, не має значення, що відбувалося з іншими. Я вірю Слову Божому. Я забороняю цьому прокляттю раку в моїй сім'ї, в моєму тілі.
My children won't have cancer. My grandchildren won't have cancer. I'll never have cancer.
Мої діти не матимуть раку, мої онуки не матимуть раку.
That's what you do.
У мене ніколи не буде раку.
Why do you get violent about it?
Саме так ви робите.
Because you're working with a violent being.
Чому ви повинні бути такими різкими? Тому що ви маєте справу з різкою істотою.
Satan has come to kill and steal and destroy.
Сатана прийшов, щоб вкрасти, вбити і знищити.
And he can't do anything you don't, you and I don't let him do.
І він не може нічого зробити, поки ми з вами не дозволимо йому.
If we won't let him do it, he can't do it.
Якщо ми йому не дозволяємо робити це, він не може це робити.
But if we just move go through life not taking any uh, action on the Word of God, not putting any faith words in our mouth, then we're just open game.
Але якщо ми лише будемо текти по течії, не діючи за Словом Божим, не вкладаючи слова віри у свої уста, тоді ми у програші.
Well, I don't like that. I'm not gonna be that way. Get, get, get busy with the Word of God.
І мені це не подобається, я не розраховую на це.
Glory to God. So, it's what we say.
І мені це не подобається.
We have faith in God, and we know that if we want something, we say it, we say the right thing, we keep saying it, and what things soever we desire when we pray, we believe that we take them, that we receive them when we pray, and Jesus said, you'll have it.
Зверніться до Слова Божого, слава Богу, ось що ми говоримо. І ми знаємо, якщо ми хочемо чогось, ми це говоримо. Ми говоримо правильні речі. Ми продовжуємо говорити їх. І все, чого ми будемо просити в молитві, ми віримо, що беремо. Ми одержуємо це, коли ми молимося. І Ісус сказав, що буде вам.
Glory to God.
Слава Богу.
Now, everything's not gonna be instant.
Але не все з'явиться миттєво.
You're believing for a house, you believe for it on Saturday, you might not be in it Sunday morning.
Наприклад, ви вірите про будинок. Ви повірили про нього у суботу. Можливо, ви ще не будете в ньому у неділю.
Але справа у тому, що коли ви будете стояти на Слові Божому, ви опинитеся в ньому. А що, коли ви не будете стояти на Слові Божому? Ймовірно, ви ніколи не опинитеся в ньому. Так що це спосіб життя. Це стає способом життя. І ми знаємо. І що більше ми зростаємо в цьому, то більш ми впевнені у Слові Божому. То частіше ви молитеся, стоїте і вірите. І ви бачите, як Бог дає відповідь ні звідки, крім віри, і ви стаєте більш впевненими. Слава Богу! Алілуя! Ось та відвага, яку ми маємо до Нього. Якщо ми просимо чого в ім'я Його, Він дає це нам. Це і є віра, алілуя. А потім ми приїжджаємо на конференції. Я не знаю, який це був рік, але я була на кожній з них.
And uh, I go to as many services as I can and preach.
Я їжджу на стільки служінь, наскільки можу, і я проповідую.
And I need it every year.
Мені це потрібно щороку, і я з нетерпінням чекаю цього.
I look forward, of course,
І, звичайно ж, ми запрошуємо моїх улюблених проповідників, так що я рада, що я тут.
we invite my favorite preachers. I'm glad to be here. Hallelujah.
Мені подобається слухати, як мене навчають про віру.
You know, I like to, I like to hear faith taught.
І мені подобається, коли мене запалюють.
And I like to be stirred up. And we've got such mighty, powerful speakers in this meeting.
На цій конференції у нас такі сильні проповідники.
Just today, the preach you've already heard Ken was, I just heard part of Ken's message, but it was so powerful.
Тільки сьогодні ви вже чули Кеннета. Я чула частину Кеннетової проповіді. Вона була дуже сильна. Алілуя!
Hallelujah. You're not gonna be the same ever again.
Ви не будете такими, якими були раніше. Але ми приймаємо це слово.
But we receive that word, we take it.
Ми беремо його.
And this is what we do to receive anything from God.
І ось що ми робимо, аби одержати щось від Бога. Ісус сказав, майте віру.
Jesus said, have faith. Works for whosoever.
Це працює для будь-кого.
Don't uh, speak to the mountain.
Зверніться до гори, скажіть їй, куди йти.
Cast it, tell it where to go.
Не сумнівайтеся у своєму серці, але вірте, що станеться так, як ви говорите.
Don't doubt in your heart. But believe that those things that you say shall come to pass.
І буде вам так, як говорите.
He shall have whatsoever he saith.
Отже, це залежить від нас.
So it's up to us. Now, I'm, I'm gonna say this again, maybe in a little different way, but this is the way Ken and I have received everything from the Lord over these forty plus years.
Я повторю це знову, але трохи по-іншому. Саме так ми з Кеннетом отримували від Господа усе за ці понад сорок років життя.
And, uh, it's the way we got our bills paid.
Саме так ми отримали виплату наших векселів.
It's the way we got out of debt.
Саме так ми вийшли з боргів.
It's the way we stay out of debt.
Саме так ми залишалися вільними від боргів.
It's the way we receive cars and houses and vehicles and airplanes and television time and radio time.
Саме так ми одержували машини, будинки, вантажівки, літаки, час на телебаченні і радіо. Ми робили це згідно з цим місцем Писання, двадцять другим, двадцять третім і двадцять четвертим віршами.
We do it by this scripture right here, twenty-two and twenty-three and twenty-four.
І все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, або беріть це,
Whatever, what things soever you desire, when you pray, believe that you receive them, or take them when you pray, and you shall
і буде вам.
Тож перевірте своє молитовне життя. І якщо ви просто говорите хороші слова, але не берете у відповідь, ви не молитеся у вірі.
You're not praying in faith.
Добре поклонятися Богові і просто розмовляти з ним про те, який він чудовий і таке інше.
That's worship.
Це і є поклоніння. Але зараз я говорю про молитву прохання.
Taking
І якщо ви не берете те, що вам потрібно, у молитві проханні ви не даєте Богові те, з чим він може працювати. Амінь.
Amen.
Бачите різницю? І що ми робимо?
And so what do we do? Well, we, we when Ken and I are believing for something, we, uh, and then always, always, under all circumstances, walk in love.
Коли ми з Кеннетом віримо про щось, а також ми завжди, завжди за будь-яких обставин ходимо у любові, тому що віра діє любов'ю.
Because faith works by love. And that would be the next verse that says, when you stand praying, forgive if you have aught against.
І про це сказано в наступному вірші. І коли стоїте на молитві, то прощайте, коли щось маєте на кого.
If you're gonna hold things and you're not gonna be a forgiver, you're not gonna be a receiver.
Якщо ви збираєтесь тримати образи і не збираєтеся прощати, ви не будете приймати.
And besides that, when you forgive somebody, it's when you go free, not when they go free.
І крім того, коли ви прощаєте комусь, ви йдете вільними, а не вони.
You're not hurting them.
Ви не завдаєте їм жодної шкоди.
You're hurting you when you have things against somebody.
Ви завдаєте шкоди собі, коли тримаєте щось проти когось.
And you know, those old grudges, or maybe the way you were brought up, or maybe you had a, a bad home life or whatever.
І знаєте, ті старі образи, або, можливо, вас так виховали, можливо, у вас було погане сімейне життя.
Just forgive them and forget it. Hallelujah.
Просто пробачте їм і забудьте це.
You're grown and now you're moving on.
Тепер ви дорослі, живіть далі, ходіть у любові.
You're walking in love. Pray for people that, isn't that what Jesus said?
Моліться за людей, чи не так сказав Ісус?
Pray for people that use and persecute you. That's why, because he wants you to be a receiver.
Моліться за тих, хто проклинає і переслідує вас. Це тому, що Він хоче, аби ви приймали.
And don't worry about those who persecute you.
І не хвилюйтеся про тих, хто переслідує вас.
You know, and besides that, if you're doing much for the kingdom of God, you'll be persecuted.
Знаєте, крім того, якщо ви багато чого робите для Царства Божого, вас будуть переслідувати.
But who cares? Who are they anyway? One day, back when I when we were really, I was pretty new.
Але кого це хвилює? Хто вони?
And, uh, and we were, in this little, I was at the office, it was just that little office at that time.
Одного дня, це було вже давно, і для мене це було чимось новим, я була в офісі. В той час це був маленький офіс, і хтось приніс мені листа чи повідомлення про те,
And somebody brought me a letter or a report something about so-and-so was saying terrible things about us back before we became accustomed to that.
що така-то і така-то людина говорила про нас жахливі речі. Це було ще до того, як ми звикли до цього.
And, uh, and I was there at the office, you know, sitting at my desk, and I read this letter.
Я сиділа там, у цьому офісі, за своїм столом, і я читала цього листа.
These people were saying these, we were doing these bad things and all that.
Ці люди говорили, що ми робили якісь дуже погані речі.
And at first it kind of hit me in the heart, you know.
І спершу це мене вразило до самого серця.
I mean, I was sitting there, and then I remembered this scripture.
Знаєте, я сиділа там, але я пригадала це місце писання «Стрибайте від радості, коли люди говоритимуть про вас погано».
Jump for joy when men speak evil of you.
Це слово «стрибати» не є точним словом, можливо, там сказано «радійте» або що, але саме так я отримала це відкриття того дня.
That's jump is not exactly the word. Maybe it's leap or something. But anyway, that's the way I got it that day. Jump for joy when men speak evil of you. So I got up out of my chair and I got, now nobody's around.
Стрибайте від радості, коли люди говоритимуть про вас погано.
I'm in my office. I got up and I just began to dance and jump for joy and do my little jig.
Я встала з крісла, нікого не було поряд, я сиділа у своєму офісі, я підвелася і почала танцювати і стрибати від радості.
You know, I felt that scripture worked when people speak evil of you.
Я затанцювала невеликий танець, і мені стало краще.
Jump for joy, dance, rejoice.
Це місце писання працює, коли люди говорять про вас погано.
Glory to God.
Стрибайте від радості, танцюйте, радійте.
Well, so they did. What?
Бо так робили і пророкам.
It's a good thing.
Послухайте, це добре, коли люди говорять про вас погано.
You're in good company in those
Інакше кажучи, ви в хорошій компанії.
Spoke evil of Jesus.
Про Ісуса теж говорили погано, чи не так?
Said he had a devil.
Говорили, що у нього є демон.
I mean, nobody's ever said that, that to my knowledge or that I've ever heard about Ken, that he had a devil.
Це досить погано. Наскільки я знаю, ніхто ніколи не говорив цього про мене чи про Кеннета, що в нього є демон.
Never heard that. But they did say that about him.
Я ніколи не чула цього, але так говорили про Ісуса.
So what you and I have to do is learn how to walk by faith and not by sight.
Отже, нам з вами потрібно навчитися ходити вірою, а не тим, що ми бачимо. Ми вчимося діяти за Словом Божим, діяти за цим місцем Писання.
We learn how to act on the Word of God, act on this scripture. When we pray, we take it, we say it, we take it, we have it, we receive it, and from that moment on, it's ours.
Коли ми молимось, ми беремо відповідь. Ми промовляємо її, ми беремо її, ми маємо її, ми приймаємо її. І з цієї миті вона наша.
We don't say anything different.
Ми не говоримо нічого іншого.
We don't let anybody move us off of it.
Ми не дозволяємо нікому зіштовхнути нас з цього.
We don't let the news move us off of it.
Ми не дозволяємо новинам похитнути нас.
Nothing. No recession, no depression, no president, no Senate.
Нічому. Ані економічному падінню, ані депресії, ані президенту, ані сенату. Якщо ви живете в іншій країні, ані царю.
If you're from other countries, no king.
Ніхто не зіштовхне мене зі Слова Божого.
Nobody moves me off the Word of God.
Ніхто не може вплинути на мою віру у Слово Боже.
Nobody can affect my faith in the Word of God. And nobody can stop God from moving on my behalf.
І ніхто не може зупинити Бога діяти на мою користь.
Not any situation.
Жодна ситуація. Я знаю, багато хто з вас приїхав з інших країн.
I know there's a lot of you here from other nations. How many of you are here from other nations?
Хто з присутніх тут живе в іншій країні?
A lot, quite a lot.
Багато, досить багато людей.
You might have different situations in your country than we have here, but
Можливо, у вашій країні інша ситуація, ніж у нас. Але Слово Боже буде працювати всюди.
the Word will work.
Слово Боже буде працювати будь-де.
The Word will work anywhere.
Воно дасть вам захист.
And, and it'll, it'll bring you protection.
Воно дасть вам охорону. Воно принесе вам благословення.
It'll bring you keeping. It'll bring you blessing. Glory to God.
Слава Богу! Алілуя!
Hallelujah. Some of the sweetest testimonies I hear are from, uh, places where the
Одні з найкращих свідчень, які я чую, це з тих місцевостей, де люди щойно починають в останні кілька років приймати Слово Боже.
begun in the last few years to get the Word of God.
І вони починають діяти за Словом Божим.
They begin to act on the Word.
І там живеться важко, але воно спрацьовує.
It will work.
Алілуя! Слава Богу!
I've been a pastor for a long time, same, same town, same church.
Я вже давно є пастором в одному і тому ж місці, в одній і тій же церкві.
I wanted more. I just wanted more.
Але я захотів більшого, я просто захотів більшого.
I knew there had to be more.
Я знав, що має бути щось більше.
And it was. It's there. I mean, the more is there.
І воно було, воно отут.
It's right in the Word.
Це більше є тут, ось тут, у Слові.
I wanted to get to the place that I was be uh, the man of God that God wants me to be.
Я хотів вийти на той рівень, де я був би мужем Божим, яким Бог хоче мене бачити.
And after really poring over uh, a lot of verses of healing and miracles and faith weeks, I said, I'm in all the way or I'm out.
Я кілька тижнів роздумав над місцями писання про зцілення, чудеса і віру, і я сказав, я або в цьому, або я виходжу з гри.
I said, God heals today like he did then.
Я сказав, Бог зціляє сьогодні так само, як і тоді.
God delivers and performs miracles like he did two thousand years ago.
Бог визволяє, чинить чудеса, як дві тисячі років тому, коли Ісус ходив по землі.
Jesus walked the earth, or he doesn't.
Або Він не робить цього.
He doesn't, I die. The Word of God kept slowly down, like photograph on the screen.
Якщо Він цього не робить, я звільняюся. І Слово Боже продовжувало проникати глибше, іти вниз, як на комп'ютерному екрані, і нагадувало мені про те, ким є Бог, ким є Ісус, що робить Дух Святий, і змінювало старий спосіб мислення, змінювало те релігійне мислення, щоб позбутися релігійних уявлень і вкласти Слово Боже, проповідь віри.
And uh, bringing things back to my mind about who God was, who Jesus was, what the Holy Spirit does, and change uh, an old way of thought, change an old religious mindset, and to uh, try to undo religion and put the Word of God uh, faith message.
Це зміни за змінами.
It's like from change to change.
Що більше ви входите в Божі речі, то більше Божі речі входять в вас.
And the things of God, uh, the more the things of God in you.
Але ми побачили чудеса, ми побачили зцілення, ми побачили збільшення фінансів, ми бачили чудо за чудом.
We saw miracles, we saw healings, we saw finances go up. I mean, we saw miracle after miracle.
І сила Божа була реальною весь цей час.
And uh, the power of God just was real all the time.
І життя вірою, коли ви застосовуєте Слово Боже, всі його ресурси у вашому розпорядженні.
And the walk of faith, when you avail yourself of the Word of God, all its resources are yours as well.
Вся сила Божа у вашому розпорядженні також. Не має значення, якщо ви увійшли в гру пізніше, не має значення, якщо ви розпочали минулого тижня, чи, можливо, ви робите це вже п'ятдесят років.
All the power of God is yours as well. It doesn't matter if you come in late in the game. It doesn't matter if you start last week, if you've done it fifty years.
Всі небесні ресурси у вашому розпорядженні.
All the resources of heaven are yours.
Ви звернули увагу, що пастор Девід був такий спраглий за Богом у своєму житті, але йому потрібно було зробити одне. Йому потрібно було спершу змінити свій старий спосіб мислення, Те саме потрібно робити і нам з вами.
My grandmother shared today in this broadcast, faith brings substance into our life.
Як розповідала сьогодні на передачі моя бабуся Глорія Коупленд, віра приносить у наше життя здійснення.
And that's according to Hebrews chapter eleven, verse one.
Так написано у посланні до євреїв в одинадцятому розділі в першому вірші.
And the key here is to have faith in God and do not doubt.
І ключем до цього є віра в Бога. Не сумнівайтеся, ви не можете вмістити і одне, і друге.
There's not room for both of those. When you put the word in your eyes and in your ear, it begins to get down into your heart.
Коли вкладаєте Слово Боже у свої очі і свої вуха, воно починає проникати у ваше серце, і сумніви повинні залишити вас.
Doubt has to leave. It just flushes it out. Now, allow the Word of God to work.
Воно просто вимиває їх.
And that's what God is asking you for today, as an opportunity for you, you just to give Him an opportunity to let His Word work in your life.
Дозвольте Слову Божому діяти. Якщо саме цього Бог просить від вас сьогодні, дозвольте йому запустити Його Слово в дію в вашому житті.
When you walk by faith, not by sight, that's when things begin to change around you.
Коли ви живете тим, у що ви вірите, а не тим, у що бачите, ситуація навколо вас починає змінюватися.
Now, today's message goes right along with the product that we want to offer you today, How to Live in God's Way.
І сьогодні ми хочемо запропонувати вам наші матеріали. Це партнерський пакет, книга, яка складається з листів, написаних моїм дідусем Кеннетом Коуплендом.
It's a C D series by my grandmother, Gloria Copeland. Now, this is a foundational message, and you need to get a hold of these things.
Обов'язково скористайтеся цією пропозицією.
The Lord told my grandfather, Brother Copeland, that two thousand twelve will be a year filled with great opportunities.
Господь сказав моєму дідусеві, брату Коупленду, що ми живемо в роки великих можливостей.
So get yourself ready.
Приготуйтеся, перебувайте у Слові Божому, зміцнюйте свою віру у Слово Боже і процвітайте у цьому році.
Stay in the Word of God. Build your faith in the Word of God and prosper in two thousand twelve. Start living in God's very best, just like He promised you.
Почніть жити у найкращому, що Бог має для вас, як Він вам обіцяв.
This is a great series.
Скористайтеся нашими матеріалами, вони стануть для вас благословенням.
Order yours today. It'll be a blessing to you.
Більш детальну інформацію про місію Кеннета Коупленда ви можете знайти на нашому сайті в інтернеті кей сі ем орг крапка ю а, а також на нашій сторінці в Facebook.
Now, for more information about this meeting or other things going on in Kenneth Copeland Ministries, just visit K C M dot org. You'll have all the information on the page right there, everything that you need.
Там ви знайдете всю необхідну інформацію.
Thanks so much for joining us on this broadcast today.
Дякую за те, що ви приєдналися до нас сьогодні.
This is Jeremy Pearson reminding you, God loves you.
Це Джеремі Пірсон нагадує вам, що Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Jesus is Lord.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.